Нова залізниця, яку Росія будує на окупованих територіях півдня України, може становити суттєву загрозу. Таку оцінку висловив в ефірі телемарафону Єдині новини начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Втім, в Україні знають, як її проти як її протидіяти. Докладніше про це поговоримо з Петром Черником, військовим експертом, полковником. Пане Петре, вітаємо, Україні. Героям слава, от з приводу цієї залізниці, вже не перший місяць росіяни намагаються її звести, досить швидко роблять, і навіть за даними сил спротиву роблять це в обхід населених пунктів. Очевидно, для того, щоб менше очей було спостерігало за тим, як вони, що вони будуть власне, робити на цій залізниці. На вашу думку, чи вдаватиметься швидко порушити це залізничне сполучення, коли воно запрацює? Але разом з тим, ми ж бачимо, що й відновлювати його досить швидко вдається як українцям, так і росіянам. Перший момент, чому вони це роблять? В них є тверде усвідомлення, що кримський міст найскоріше піде під воду. Питання лише ніколи. Ми розуміємо, що та залізнична нитка котра там є, тільки вона одна. І якщо вона піде під воду, то ремонтувати її, особливо якщо з нашого боку буде вогневий контроль, буде дуже і дуже важко. Розуміємо, що ремонтувати міст із барж – це одне, а ремонтувати залізницю по суходолі це зовсім інше. Так дійсно доволі велика ділянка. Бо якщо умовно рахувати від Таганрогу до перекопу, це в межах 500 кілометрів, але росіяни мають мають відповідні технології і будуть будувати цю залізницю, бо усвідомлюємо, що вантажівками до Криму не доводиться всіх необхідних припасів. Скажімо, залізничний 50-тонний вагон бере на борт у межах до 500 снарядів 152 міліметру. Тоді як вантажівка всього наша до 60 тобто є принципова різниця. Але разом з тим буферна зона окупації це 100 120 км не більше. Є спеціальний боєприпас в Хаймарс який котрий може працювати на 164 км і за принципом нескінченного нищення тут направду буде дуже серйозна гра. Чому вони обходять населені пункти? Вони також розуміють, що це буде законна ціль, і дуже важливо, щоб її могли ремонтувати. Будемо в цю гру грати, як і у нас вибір, пане Петре. Тепер хочу запитати вас про суми і про Харків. Росіяни скинули авіабомбу вагою 1500 кілограмів на громаду Сумщини. І це не вперше. І удари по Харкову. Вони наносять постійно. Зокрема, вчора вдарили двома боєприпасами ОМПД Д 30 які випустили з літака. І отут різні думки лунають. Хтось каже, не треба перебільшувати їхнє безпосередньо присутність на Сумщині скидання бомб. Це російське ІМПСО, Якщо ви кажете, що вони підуть на Сумщину. Харків каже, ми надто захищені. Військові кажуть, уже вже була. А Харків ми захищали, відбивали, нічого не повториться. Так питання все-таки: про що йдеться, коли ми. Фіксуємо оці конкретні випадки по Сумщині і Харкову. Ворог наступатиме, ми захищатимемось. Чи навіщо отакий фокус росіян там? Розділимо це запитання на дві частини: в частині авіаційних бомб і авіаційних ударів. Дійсно, бомба дуже важка, дуже дошкульна, дуже серйозна. Однак я страшенно люблю історичні приклади. От нагадаю такі явище, як бомбардування американцями Ханою у 1972 році. За 10 днів скинули 20 тисяч тонн бомб. Давайте вдумаємося. цю це 20 тисяч тонн. Якщо умовно, тонна – це десь 4 бомби по 250 кілограмів. Це 80 тисяч бомб. Ну нічого співмірного поки що в Україні не відбулося за лютий. Місяць півтори тисячі бомб десь зараз буде добігати за березень, бо що нема точної інформації, ну максимум дві тисячі. Противник буде завдавати ударів. Противник не змириться з тим, що ми хочемо бути незалежною державою і буде нищити стільки, скільки зможе. Тепер у частині сухопутної компоненти наступу потенційно на Харків чи, скажімо, на Сумщину. Дійсно, про навпроти кожної нашої області вони мають в межах від 15 до 16, ну максимум 17 тисяч особового складу у порівнянні з початком війни, коли вони сконцентрували. На відповідних напрямках до 200 тисяч бойового угруповання ну це ніщо. Плюс ми розуміємо, що ми все, що могли замінувати, замінували, все, що могли фортифікувати, фортифікували. Вони малесенький бахмут до, до 70 тисяч населення проходили 10 місяців. То як ми собі уявляють, не маючи компоненту, хоча б у 100 тисяч, штурмувати мільйони місяць. Ну правду тут варто нагадати заяви двох уповноважених осіб від Міноборони і від генштабу. Перше, це Кирило Буданов напередодні в нашому ефірі зазначив, що не бачить він жодних угрупувань е, і спроб ворога захопити великі міста загрози для Харкова. Сум е, за даними розвідки Міноборони. Ну і командувача м -м, збройних сил е, пана Сильського варто згадати, також що він сказав, що якщо росіяни підуть на Харків, це буде фатальний для них крок. Е, очевидно, але знову ж таки, я б хотів би продовжити вашу історичну аналогію. Ви сказали, що ви навели яскравий приклад. Е, я чую останній. Нім, часом інші приклади про те, що росіяни зараз вдаються до таких атак. Це схоже на те, як під час другої світової нацистський уряд бомбардував Лондон, скажімо так, тому що це вже була агонія. Чи варто тут наводити таку аналогію, і чи можемо ми говорити, що найближчі півроку, ну можливо, до кінця року будуть вирішальними для цієї війни? Ну аналогія дуже грамотна, дуже хороша, але давайте пройдемося по цифрах: 40 тисяч літак вилітів з боку нацистської Німеччини, 40 тисяч бомб, 40 тисяч вбитих. Дуже легко це все запам'ятати. Тому у масштабованості поки що не співмірні речі. Попри те, що не можна недооцінювати нашого ворога, і він має на складах десятки тисяч тонн боєприпасів. Але усе ж таки є питання з носіями. Су 34 найкраще, що у них є на цю хвилину у межах 70 робочих машин ну про що розмова? Чи будуть робити ці бомбардування? На мій погляд, в тих показниках півтори дві тисячі на місяць будуть, але дуже сумніваюся, що вони зможуть підняти цю планку вище. Чи може цей рік стати вирішальним? Та чому ж ні? Все залежить від того, яку якісну зброю ми отримаємо від союзників? Ліневий не говорив про F-16, ліневий не говорив про ракети атакам. До речі, F-16 запросто могли би поборотися з тими самими Су-34, тому що планерна бомба це до 70 кілометрів, а найделекобійніша. Ракета Ф то це 180 кілометрів. А в частині обчислення цілий, то у Росіян взагалі шансів немає. Ну будемо сподіватися, кожен рік цієї війни вирішальний, але для того щоб завершити її, потрібно, щоб ми всі були згуртовані і підтримували наші збройні сили. Дякую вам. дякуємо вам, пане Петре. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучався до нашого ефіру.